Вітаємо вас на каналі у Світлани в гостях, і в нас сьогодні знову розпаковочка американських посилочок. І так, поїхали. Що у нас тут сьогодні приїхало? Так. Так, приїхав до нас ось такий американець. Це квіти Парижу на світлому фоні американської збірки. Ось такий набір в хорошому стані, все ціленьке, новеньке. Набір хорошенький. Ось такий дизайн. Квіти Парижу називається. дві тисячі сьомого року. Подивитися. Так, дивимось далі, що у нас. Що у нас приїхало? Так, ось тут у нас наборчики MillHill мають бути. Так. І дивимось. Приїхали до нас ось така корівка, замовляла. Тут у нас іде гудзичок, іде пластик, бо це вже новий дизайн. Ось така квіточка. Так, далі у нас іде новинка MillHill. Ось такі у нас фламінго. Ось. Тут цей дизайн йде без гудзичків. Ось така новинка. Так, ще одна новинка MillHill. Ось такий котик і місяць. Ось. Котик на місяці. Тут, я так думаю, що дрібненька йде у нас пластикова перфорований папір. Ось такий. Ось цей тут є з новинок. Ось така серія. Дуже такі гарні. Дивіться, друзі, ось такий взяла. Дуже його шукала і чекала. Називається «Сільські покривала», якщо так дослівно, не дослівно, може перекладаю. Ось такий дизайн. Ну, у нас іде заміна гузичка на пластик. Ось така куртка має бути. Ось я потрясу.
Ось такий гудзичок. Така курочка. Ось такий у нас дизайн. Маємо кілька таких наборчиків. І ще я взяла цього разу ось такий хлам. Лами. Гудзичок у нас іде пластик. Заміна ось така зірочка. Так, ну і все. По MillHill поїхали далі. Коник м'якенький. Я вже запакувала. Так. Відкриточки. Так, і що у нас тут? Так, ось, дивіться. У нас тут ось такий набір. Це у нас іде американська збірка. Ось такі квіти на дверній ручці. Канва у нас іде принтована, ниточки. Все ціленьке, набір цілий, не відкривався, не пошкоджений. В хорошому стані. Ось такий у нас американець. Дуже гарний сюжет. Так, і поїхали далі. Що там? Так, що у нас тут? Такого? Ось. Гляньте, що я взяла цього разу. Цього разу я взяла ось такий набір. Це гортензія. Американська збірка. Це такий набір якого ж то року.
Дві тисячі.
двохтисячного року набір. Ось американець. Нібито все ок з ним. Тут просто трошки від часу, я так думаю, відклеїлось, але набір нібито не відкривався. Нібито цілий, в хорошому стані. Ниточки. Така упаковка. Ну, сюжет мені дуже такий гарний, дуже гарні квіти. Ось. Так, ось такий набір. І далі йде.
Тако. І у нас тут чотири одинакових набори. Все гарно запаковано. Візьму ось цей. Відкрию його і покажу. Так, ми вже його, бо ми його не збережемо все одно. Так. Так, ой, гляньте, в якому він хорошому стані. Ось такий набір брала. Це у нас китайська збірка. Так. Ниточки у нас вже на планшеті. Ось тут набір дві тисячі чотирнадцятого року. В хорошому стані, все новеньке, чистеньке. Отже, маємо таких чотири наборчики. Так, зимовий ранок називається цей набір. Дуже гарний у відшиві. Так. Так, отже, маємо чотири ось таких наборчики. Зимовий ранок. Маємо ось такий елегантний, елегантна гортензія. Ось так. Маємо ось такий ще сюжет. Дуже гарний. Він навіть чимось мені так по тону схожі, по тональності. Маємо квіти з Парижу американця. Це теж американець на принтованій канві. І цей американець. Маємо чотири наборчика ось таких Country Quilts. Маємо дві новинки MillHill. І маємо ось таких два сюжети. Якщо у вас будуть питання по придбанню цих товарів, пишіть в групу. Посилання в групу буде в коментарі в описі до цього відео. Ставте лайки і чекаємо вас наступного разу, наступних посилочок.